Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як у мене справи? Та скажу, прослуховують телефон, погрожували. Ось такі у мене справи у людини, яка викриває корупцію, контрабанду, кримінал, проросійську агентуру корумпованих силовиків в Чернівецькій області на північній Бесарабії. Що саме характерно, мій телефон прослуховують. По чому я це знаю? Коли я говорю, йде луна, себто мій голос повторюється на віддалі і йде характерні звуки, що означає мій телефон на прослушки. Коли я починаю говорити, в трубці йде щелчок. Ну це вже сто відсотків, про стопроцентна гарантія, що твій телефон прослуховують. По дев'ять раз по вісім на дню погрожували. Молоді голоси. Дуже багато говорили, як кажуть москалі, ба слишком много текста. Погрожували мені, вимагали не викладати відео про корупцію та контрабас. Надоїли мені вже ці погрози, я їм сказав, хлопці, можете мене убити. Тоді я точно замовчу. А так, просто даром не старайтесь. Ви молоді, а я старий, проживете з моє, зрозумієте. Ну, ті хлопці, напевно, зрозуміли, або їхні господарі зрозуміли, що мені не варто погрожувати. Дзвінки припинилися. Наш глибокий тил на Західній Україні, неприкритий тил, де вільно себе відчуває кримінал, контрабас, проросійська агентура, де чиновники беруть хабарі, де корупція від дитячого садка до школи. А вже після школи діти виходять і знають, що це таке, що дати гроші за те, щоб тебе добре вчили на науці. Ось такі справи в нашому глибокому тил, глибокому тилу. Що буде далі? Не знаю. А ще суд, суд, ну суд. О Пе Зе Же міста Новодністровська добиває мене в судах, уже буде п'яте чи шосте засідання Сокирянського районного суду. І там я борюся. Вчора звернулася одна людина. Ну, я ту людину знаю давно, ще з вісімдесят восьмого року. Сказала, у мене племінник на Бахмуті. Жінка вже у віці, з такими стомленими очима. Так, коли хлопці на Бахмуті, я один тут перекриваю тил. Один. Один перекриваю тил. Один говорю правду. Без зброї, без підтримки. Тільки з підтримкою простих людей. І буду говорити правду і воювати з місцевою сіпарньою, криміналом, контрабасом, корупцією до кінця. До нових зустрічей.